Україна є лідером в Європі по масштабам розповсюдження ВІЛ-інфекції. Спеціалісти стверджують, що лише кожен другий знає про свій діагноз. Груп ризику як таких не існує, адже інфікуватися може кожен. Але існує висока ймовірність заразитися на ВІЛ у працівників лікарень, адже їм доводиться працювати із хворими.
Первого числа будет Всемирный день борьбы со СПИДом, и к этому дню мы уже не первый год проводим тестирование на ВИЧ людей, желающих. В этом году пришли тестироваться стомат-поликлиника, скорая помощь, э, третья больница, это, я так понимаю, Победовская, и наша Первая городская. Плюс подключились к этой акции социальная служба у справах детей, семьи та молоді. На данный момент я только приехал с поликлиники, уже прошло больше двадцати человек экспресс-тестирования. Пока не выявили никого.
Тести для безкоштовного тестування на ВІЛ благодійній організації «Шлях до життя» надали у Кіровограді представники Всеукраїнської організації людей, що живуть з ВІЛ. Не варто думати, що ВІЛ стосується лише молоді. В Олександрії зафіксовані ВІЛ-позитивні люди старші шістдесяти років. Отож, щорічно тестуватися на ВІЛ повинен кожен, не зважаючи на вік.
Хвороба ВІЛ та СНІДу, вона існує в нашому місті, це не десь далеко, це поряд з нами і може опинитися поряд з кожним із нас. Я хочу наголосити на тому, що дуже важливо знати свій ВІЛ-статус. І чим раніше людина пройде тест на ВІЛ, тим вона, як то кажуть, буде, ну, озброєніша. Якщо вона знає свій ВІЛ-статус, вона озброєна, то, тому що вона може розпочати лікування на стадії, коли ще інфекція не перейшла в стадію СНІДу. На жаль, дуже багато випадків, коли люди дізнаються про свій ВІЛ-статус, коли вже лікарям дуже важко потім привести їх до більш-менш здорового стану.
Варто знати, як вберегти себе від ймовірності заразитися на вірус імунодефіциту людини.
Три шляхи існує передачі ВІЛ. Перший – це через кров, коли інфікована кров попадає в кровотік здорової людини. Другий – це любий незахищений статевий контакт. І третій – це можливість передачі ВІЛ від матері до дитини, що також не є факт обов'язково, що дитина народиться ВІЛ-інфікованою. Всі інші думки, міфи щодо там використання посуду, речей, рукостискання, поцілунки, обійми – це є міфи, і це вже, мені здається, ну, так далеко. Це якісь такі страхи були у людей, зажаханих тоді, коли ще тільки з'явилась інформація про СНІД.
Не будьте байдужими до власного здоров'я, дізнайтеся про свій ВІЛ-статус у лікарні, або ви можете звернутися за консультацією чи анонімним тестуванням до соціальних працівників благодійної організації «Шлях до життя». Вони знаходяться на третьому поверсі нового будинку побуту за адресою вулиця Першотравнева, дев'ять.